Всім привіт! Я Катя, фотограф та контент-кріейтор, і сьогодні я буду читати треш-історії з Reddit про фотографів та контент-кріейторів та відеографів. Подивимося, що нам там попаде. Сідайте зручніше, заварюйте собі чаєчок і поїхали. Ну що, перша історія про весільного фотографа, наскільки я зрозуміла. До речі, я також вперше буду читати історії ці і поділюсь реальними враженнями, тому буде цікаво. Я ніколи не думала, що писатиму щось подібне, але хочу поділитися своєю історією, аби ніхто більше не опинився в такому ж кошмарі. Я найняла фотографа на своє весілля. День, який мав би бути одним із найщасливіших в моєму житті, але все перетворилось на повний провал. Фото, які ми отримали, були заповнені тим, що виглядало як АІ-артефакти, пікселізація та дивні рішення в обробці, через які я взагалі виглядала так, ніби набрала кілограмів 15. Це було жахливо і, чесно кажучи, мене просто нудило, коли я це побачила. Після консультації з професійною фотографиною я дізналася, що вона знімала весь захід лише в JPEG, а не в RAW. JPEG – це стиснутий формат, який одразу втрачає якість. А далі ще гірше. З'ясувалося, що вона редагувала всі наші весільні фото на своєму телефоні. Ніякого професійного обладнання, ніякого каліброваного монітора, ніякого нормального робочого процесу. Вона казала, що на її екрані все виглядало добре. Але, звісно, коли подивитись як слід, усе просто розвалювалось. Коли я поставила свої претензії, замість того, щоб взяти відповідальність, вона засипала мене виправданнями. Винен у неї то новий комп'ютер, то її діти, то навіть похорон. Вона також відмовилась надати оригінальні JPEG-файли, які я просила, щоб хоч професійний редактор спробував щось врятувати. Напевно, малось на увазі ретушер. А щоб усе стало зовсім нестерпно, вона заявила, що відповідатиме лише тій людині, яка заплатила, моєму свекру. Так ніби я, наречена на цих фото, не маю жодних прав на власні весільні знімки. Просто неймовірно. Цей досвід спричинив мені величезний стрес і розбите серце. Я б нікому цього не побажала. Тож, будь ласка, якщо ви плануєте весілля або наймаєте фотографа на важливу подію, дуже прошу вас зробити наступне. Переконайтеся, що вони знімають у RAW. Уточніть, що вони редагують на професійному обладнанні. Просіть показати повні галереї, а не тільки вибрані кадри. Не бійтесь ставити складні запитання. Не повторюйте моїх помилок та захистіть свої спогади. Деякі речі відновити неможливо. Ой, це максимально неприємна історія, особливо мені як фотографу. Буду відверта, звичайно, за 7 років роботи і в мене були такі історії, ну не такі, <laughs> слава Богу, не такі, але все одно не дуже приємні історії, коли клієнт виявився незадоволеним фото, і я цього, напевно, ніколи в житті не забуду. Це прям максимальний був для мене стрес.
В 90% випадках, по моєму досвіду і досвіду інших моїх колег, по тому, як я аналізую якісь ситуації, клієнти не вміють доносити свою критику і своє незадоволення конструктивно, конкретно. Це не буде написано, типу, мені не подобається, що фото обрізані, або там мені не подобається на такому-то фото, що воно затемне. Ні, це будуть коментарі в стилі: ви зіпсували мені життя, ви зіпсували мені свято, це просто жах. Коротше, як фотограф клієнту рекомендую, якщо ви потрапили на такого фотографа, який вам не вгодив, не сподобались роботи, таке буває, звичайно, ніхто від такого не застрахований, постарайтесь адекватно, конкретно розписати, що вам подобається. Це не для того, щоб захистити психіку фотографа, ну, хоч і для цього, якщо чесно, теж, але для того, щоб ви максимально отримали виправлений результат, тому що ніхто не зможе його виправити, якщо не буде конкретно написано. Особисто я не екстрасенс і не вмію вгадувати те, що могло піти не так. А часом, от я читаю, наприклад, в трецах всякі треш-історії, і часом там от пише клієнт: я потрапила на треш-фотографа, фото просто жах, як так можна, просто мінус 10 з 10. А потім, як професіонал, я аналізую або читаю відповіді клієнта і розумію, що там все настільки базово і просто, що просто в фотошопі це все можна легенько виправити. Ось. Тому все ж таки в таких ситуаціях важлива адекватність з обох сторін. Важливо, коротше, ви мене зрозуміли. А взагалі, обирайте фотографа, від якого ви будете кайфувати. Особливо на таку важливу подію. Прям не такий, ну, най буде, а прям такий, щоб кайф. І щоб як людина, і щоб як професіонал, по всіх пунктах. Очевидно, що в цій історії винен фотограф. Це або новачок, або непрофесіонал, який забагато на себе взяв. Новачкам взагалі не рекомендую йти в весільні фотографи, якщо вони не впевнені у собі. А на початку своєї роботи очевидно, що вони будуть не впевнені у собі. Я розумію, що дуже заманливо за один день отримати так багато грошей, але це однозначно того не вартує. Це настільки важлива, коштовна подія, якої в людей завжди дуже багато очікувань. Тому, ну просто реально, не пхайтеся, якщо ви не впевнені. Гроші можна заробити і в інших сферах. Я от маю дві камери, багато досвіду, і я досі не хочу туди йти. І, напевно, ніколи в житті не захочу, тому що для чого мені цей зайвий стрес? Є ще декілька питань. Перше, чому фотограф фотографувала весілля в JPEG?
Один варіант. Або вона максимально мудра, впевнена у собі, настільки професіонал, що все настільки шарить, що вміє зразу видати такий результат ще в JPEG, щоб прям і не обробляти. Другий варіант, вона не мудра <laughs> і не має такого досвіду, бо для чого так ускладнювати собі життя, я не розумію. Або вона просто не помітила. Таке буває, людський фактор у цій справі надто тривожною, мені здається, неможливо бути. <laughs> Хоча можливо, <laughs> це я. Треба по 10 разів перевіряти, такі моменти бувають, але це прям жорстко, щоб прям все весілля на JPEG. До речі, а можливо, їй не стало пам'яті? Можливо, вона забула флешку другу, їй не стало пам'яті, і вона все бахнула в JPEG. Це цікаво. Але чого вона тоді, ну добре, чого вона тоді потім не захотіла це все віддавати? Це теж питання. Ну віддайте JPEG, нехай хтось попробує відредагувати, врятуй ситуацію. Ну, коротше, дивно. І ще одна важлива порада для наречених. Я б сказала, одна із найважливіших. Ціна. Ціна на фотографа, особливо на весільного, має бути середня або вище середньої. Хороший не буде коштувати дешево. Це факт, це просто факт. Ну нема такого. Якщо ви шукаєте щось в Інстаграмі, там, в Фейсбуці, бачите якісь неймовірні роботи, там типу гарно все на сторінці, пишете фотографу, а він там каже вам, за бутерброд працює. І ви такі: боже, який кайф, так дешево, супер, берем. Це однозначно якась херня. Ну не буде людина з досвідом, знаннями, яка вже наважилась іти в цю сферу весілля, не буде вона брати дешево. Ну не буде. Ну просто не буде. Ну факт. Ну просто факт. Бо тому що це дуже тупо і нереально. Це ти йдеш собі просто в мінус. І ще важливий момент. Має бути все офіційно, має бути договір, має бути все прописано, має бути офіційний рахунок по оплаті. Коротше, це також дуже важливо. Одному згідно з нареченою, не соромитись задавати питання. Задавати питання, скільки камер у фотографа, задавати запитання, скільки флешок у камері, як він забезпечує зберігання фото, як він їх зберігає, чи були такі випадки, щось видаляли, що він робить, щоб такого не було. Не буває замало запитань. Краще задати і бути впевненим, що ви обрали того професіонала, тим більше, якщо ви йому багато платите. Тим більше, якщо це весільна зйомка. Згідно з порадою переглянути повну весільну серію. Це прям must have. Не просто 10 фоток в інсті, а прям повну весільну серію. І ще одна порада від мене. Можна, навіть не можна, в смислі можна, треба зустрітися перед весільною зйомкою, подивитись на ту людину, а ще краще замовити пробну зйомку тестову, щоб переконатись, що це ваша людина. Це прям супер важливо. Ну що, читаємо історію номер 2.
Отже, це не моя історія, але я почув її від водія. Він сказав, що однією з його попередніх робіт була фотографія. <laughs> Перепрошую, знайома історія. Аж поки не стався один випадок, після якого він відклав камеру і з того часу майже її не торкався. Він знімав весілля. Знову весілля. І відвів пару вбік, щоб зробити кілька різних поз. Він подумав, що зробити один дуже вдалий кадр з гарною посмішкою нареченої, але хвилювався, що вона могла моргнути. Це було до цифрової ери, тож він не міг просто глянути на дисплей і перевірити. Він попросив їх знову повернутися в ту саму позу, щоб упевнитись, що точно отримав знімок, бо кадр мав бути чудовим. І раптом наречений просто зірвався, почав кричати на наречену, казати, що вона ніколи нічого не робить правильно, що завжди марнує його час і що через неї він зараз не може тусити з друзями. Я кажу: вау, це справді важка ситуація. Можу уявити, чому після такого весілля не хочеться більше знімати. Але його історія на цьому не закінчувалась. Я не насильницька людина, сказав він і почав хвилюватись, бо це не найкращий початок будь-якого речення. Але в той момент я поклав камеру, притис його до стіни, я тримав його за горло і сказав, що якщо він коли-небудь її скривдить, я його зламаю. І відтоді я більше не фотограф. Ну що ж, далі я не став задавати багато уточнювальних запитань, він справді здавався хорошим хлопцем, але історію про фотографію він видав просто неймовірно. <laughs> Що я хочу сказати? Він даремно перестав займатися фотографією. Я просто максимально, максимально його розумію, деколи так хочеться притиснутися до стіни і зарядити комусь в носа. Це просто. Він даремно перестав займатися фотографією. Я б його зараз залюбки б обійняла. Це прям, прям кайф. Чудовий хлопчина. Деколи волосся просто стає дибки від того, наскільки ідіотська поведінка. Ну, просто немає слів. Я вже не говорю про якесь погане відношення до мене зневажливе, хоча це база, буває. А про відношення до своєї дружини, ну як? Коротше, ми підтримуємо цього хлопця на всі 100%, правда? Пишіть в коментарях. Ну що, читаємо третю історію. Мені прям супер цікаво, що буде далі, бо історії сьогодні прям якісь дуже круті. Старша фотограф буквально сміялась мені в обличчя та поводилась зверхньо через те, що я записався до неї. Цікаво, старша в якому сенсі? Старша по віку чи по посаді? В якому сенсі старша? Ну, зрозуміємо по історії, напевно.
Так, я зателефонував до цієї старшої фотографки, щоб перенести свою портретну зйомку через роботу. Як тільки я відповів, вона одразу почала жартувати. Я питаю, які є вільні дати, а вона питає: ти дивився розклад? Я спокійно відповідаю: ні, я просто підняв слухавку і зателефонував, бо ти не відповідала в Інстаграм. Вона питає, які дати вільні та коли я був спочатку запланований. Вона каже, що зйомки були між 29 і 31. Потім згадала четвер, і я подумав, що четвер – це 29, і питаю, а 31 буде субота? Вона почала зверхньо ставитись до мене через те, що я помилився з датами. Мені довелось глибоко вдихнути, щоб заспокоїтись і не бовкнути їй лишнього. Я питаю, чи є ранкові години, і вона каже 9:15. Потім вона просить мій емейл, я називаю його, у моєму емейлі є слово «біз». І вона, мабуть, подумала, що це бізнес-аккаунт. Вона вибухає сміхом і каже дослівно: який у тебе бізнес? Чим ти займаєшся? Тепер я ображений. Це так поводяться з клієнтами? Вона намагається продовжити розмову, але я перепитую: вибачте, що ви сказали? Вона робить вигляд, що ні в чому не винна, а я кажу, що займаюся ілюстрацією та кіно. Вона питає, чи є у мене сайт, я кажу, що ні, але є Інстаграм. До речі, у мого Інстаграм більше підписників, ніж у неї. Вона просить назву аккаунту, я даю їй. Вона каже, не можу знайти, і знову сміється. Я не відповідаю. Потім вона каже мені одягнутися гарно і бути охайним на зйомці. Я не розумію, звідки береться така агресія та груба неповага. Я хочу скасувати цей запис через її абсолютно огидну поведінку. Але оскільки це відбувається через мою школу і це моя знайома фотограф, плата за зйомку дуже низька. Доведеться змиритись, але я ніколи не бачив гіршого професіоналізму. Те, що ми знайомі, не дає їй ніякого права так спілкуватися. Історія цікава і доводить моє твердження, про яке я завжди казала. Для фотографа надзвичайно важливо вміти правильно спілкуватися з клієнтом. Для нашої сфери софт-скіли – це надзвичайно важливо. Адже настрій клієнта напряму впливає на результат. Перше, який буде результат, якщо людина ображена, зла, якщо їй некомфортно? Це ж все передається через фото. По-друге, настрій до, під час та після фотосесії дуже впливає на загальні враження. Навіть неймовірно красиві фото не виправлять поганого досвіду спілкування. І це є факт. Клієнт більше не повернеться, якщо спілкування було погане. Особисто я своєю суперсилою вважаю саме спілкування з клієнтом.
90% клієнтів після зйомок зі мною пишуть, кажуть, що зі мною було дуже комфортно працювати, і саме це допомогло і допомагає далі мені розвиватися, рости і заробляти сарафанне радіо, що є, напевно, найкращою рекламою для фотографа. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть в коментарях, як вам, пишіть в коментарях свої треш-історії, якщо ви готові з ними поділитись, я б їх почитала в наступному відео. Дуже дякую вам за увагу, дякую, що ви додивились до кінця, і до нових зустрічей!